А що, якби найпотужніші слова в українській мові насправді були найменшими? Так-так, це такі собі крихітні, майже непомітні помічники, але вони здатні змінити геть усе – і відтінок, і емоцію, і навіть сам сенс речення. Отже, сьогодні ми з вами зануримося в таємниці цих могутніх елементів – часток, і побачимо, яку неймовірну глибину і виразність вони додають нашій мові.
Ось погляньмо на ці два речення. На перший погляд, ну майже однакові. Голосно видзвонював піснями соловей. Це просто факт, так? Звичайна констатація. Але додаємо всього одне малесеньке слово, і речення просто вибухає емоціями. Як голосно видзвонював піснями соловей. Вся різниця у цьому крихітному «як». Ну як йому це вдається? Власне, у цьому і є вся магія часток. Отже, розгадка нашої маленької головоломки – це частка. Саме це слово ми й шукали. Але що ж воно таке з точки зору граматики? Давайте, так би мовити, зазирнемо під капот мови і дамо їй офіційне визначення, щоб зрозуміти всю її роль.
Якщо говорити формально, то частка – це службова частина мови. Тобто вона не відповідає на жодні питання, не є членом речення, але, що найцікавіше, саме вона додає оці відтінки значення або навіть допомагає творити нові слова. Це такий собі секретний інгредієнт у мовному рецепті.
Знаєте, можна уявити, що слова – це інгредієнти для страви, а частки в такому разі – це спеції. Ну, сама по собі щіпка солі чи перцю – це ж не страва, але без них все буде прісним і невиразним. От так само і частки. Вони додають нашому мовленню смаку, гостроти, емоційної насиченості. Щоб якось упорядкувати все це розмаїття спеції, їх можна згрупувати у три великі родини. У кожної своя унікальна роль. І якщо зрозуміти ці три групи, то це, вважай, ключ до впевненого володіння частками. Отже, ось вони, ці три родини. Перші – модальні, вони відповідають за емоції та відтінки. Другі – формотворчі, це такі собі будівельники граматичних конструкцій. І третє – словотворчі, які створюють абсолютно нові слова. Зараз пройдемося по кожній родині детальніше.
Почнемо з найбільшої та, мабуть, найрізноманітнішої родини – модальних часток. Це справжні майстри емоцій. Вони можуть виразити сумнів, підтвердження, питання, заперечення, підсилення, ну, практично будь-який відтінок думки.
Ось, подивіться на цю табличку. Тут лише кілька прикладів. Стверджувальні, як от «так» чи «авжеж», надають впевненості. Заперечні «не» та «ні», ну, тут усе зрозуміло, вони все заперечують. А от питальні «чи», «хіба», «невже» перетворюють розповідь на запитання і часто з таким відтінком здивування чи сумніву.
Гаразд, тепер перейдемо до архітекторів мови, формотворчих часток. Їхня робота не так емоційна, як суто технічна. Вони допомагають нам конструювати певні граматичні форми, наприклад, умовний спосіб дієслова.
І ось чудовий приклад цього – частка «би». Бачите? Поплив – це дія, яка відбулася в минулому. А варто додати «би», і ми отримуємо «поплив би». Це вже умова, мрія, якась можливість, що могла б статися, але не сталася. Дивіться, як просто створюється цілий новий вимір сенсу. І остання наша родина – словотворчі частки. Це справжні будівельники. Вони, наче детальки лего, беруть існуюче слово, приєднуються до нього і, вуаля, створюють зовсім нове, з новим значенням.
Ось вам чудовий приклад. Беремо слово «як», додаємо частку «небудь». І що отримуємо? Абсолютно нове слово «як-небудь», яке означає невизначеність. От саме так і працює словотворення за допомогою часток.
Ну що ж, ми вже побачили, як частки вміють створювати емоції, будувати граматичні форми і навіть ліпити нові слова. Здається, справжня магія, правда? Але, як і в будь-якої магії, тут є свої правила, особливо коли доходить до правопису. От коли ж їх писати разом, коли окремо, а коли з дефісом? Це, напевно, найбільша головоломка для багатьох. Давайте її розплутувати.
Отже, перше і ключове – запам'ятаємо, що найпоширеніші частки, такі як «би», «же», «то», «ось», «он», пишуться окремо. Це найпростіше правило. Якщо бачите одно з них, просто ставите пробіл. Наприклад, «сказав би» або «прийди жи». Все просто.
Правило номер 2 – написання разом. Це стосується тих часток, які поводяться як префікси. Вони ніби приростають до слова і утворюють з ним єдине ціле. Наприклад, аби хто, деякий, чимало чи якнайкраще. І третє правило – це дефіс. Його ми використовуємо з частками, що надають слову відтінку невизначеності, їх легко запам'ятати. Казна, бозна, будь і небудь. Наприклад, будь-хто, де-небудь, казна коли. Гаразд. Три базові правила ми засвоїли. Але тепер настав час для справжніх босів у світі правопису часток. Це, звичайно, не і ні. Вони найуживаніші, і саме з ними виникає найбільша плутанини. Давайте розберемося з ними раз і назавжди. І ось воно, головне питання, яке турбує, мабуть, усіх. Коли не та ні є частиною слова, а коли це самостійна частка. Відповідь насправді криється у значенні. Подивіться на цей слайд. Пишемо не разом з іменником чи прикметником тоді, коли можемо замінити результат одним словом-синонімом. Скажімо, неправда – це ж по суті брехня. А от якщо в реченні є протиставлення зі сполучником «а», ми просто заперечуємо, а не створюємо нове поняття. Тому пишемо окремо – це неправда, а брехня.
З дієсловами, на щастя, все набагато простіше. Є золоте правило, яке варто просто закарбувати в пам'яті. Не з дієсловами пишеться окремо. Не роблю, не хочу, не можу – це основа, яка працює у 90% випадків.
Але, звісно, є винятки. Куди ж без них? Перший. Пишемо разом, якщо слово без «не» просто не існує. Ми ж не кажемо «покоїтися» у значенні «бути спокійним». І другий важливий виняток – це префікс «недо», який означає неповноту дії. Наприклад, «недочувати» – це ж не те саме, що не чути. Це означає чути погано.
І наостанок кілька слів про частку «ні». Тут логіка дуже схожа. Коли «ні» – це префікс у заперечних займенниках та прислівниках, пишемо його разом. Ніхто, ніщо, ніколи. А от коли «ні» просто підсилює заперечення в реченні, тоді пишемо окремо.
Подивіться на цей рядок Лесі Українки. Він починається з простої стверджувальної частки «так», але ж саме це одне слово задає тон усьому висловлюванню, тон впевненості, свободи, сили. Ось вона, справжня міць маленького слова.
Частки – це без перебільшення потужний інструмент, який надає мові емоційної глибини і точності. І тепер, знаючи їхні секрети, варто замислитись, а яке ж маленьке слово допоможе зробити власне мовлення ще сильнішим і виразнішим.